Доброго дня! Ми сьогодні поговоримо про таку трудність, коли ви в Zoom надіслали запрошення своїм гостям, їм треба ввести пароль, а він там складний, такі букви, цифри, великі, маленькі. Як це можна спростити? Можна зробити простіший пароль. Зокрема, відкрили ми Zoom, тут бачите таке колещатко настройки, вибираємо. Під цими лайками внизу такими маленькими буквами написано «Показати більше настроек». Вибираємо. Закриваємо вікно, це на хрестик. Тут з тої пошту, ну, як ми реєструвалися. Хтось може через Facebook, може хтось через Google. Вибираємо той потрібний нам аккаунт. І ось ми вже тут всередині, це наша реєстрація на сайті Zoom. Перемотуємо трошки нижче, тут пише Personal Meeting I D. Зверніть увагу, тут е, неможливо це виключити, тобто неможливо зробити так, щоб без паролю заходили на зустрічі. І тому тут є паскод, тут він вже зашифрований, так і редактувати. У мене вже виправлено три одинички, можете будь-яку там цифру навести, нуль, наприклад, зберегти там, чи один. Я думаю, що три одиниці це, ну, для мене. Сохраніть. І ось вже є цей простий пароль. Тобто той, хто, е, кому ви кинете своє запрошення, він зможе завдяки такому простому паролю зайти. Але, щоб це працювало, потрібно перед тим, як ви розпочнете ем, нову конференцію, ось тут на цю стрілочку відкрити, і тут бачите, «Использовать мой идентификатор персональной конференции». Має стояти галочка. Якщо галочка не стоїть, тоді буде складний пароль, придуманий самою системою. Якщо ви поставите галочку, тоді буде той пароль, який ви задали, наприклад, три одинички, і ця, це посилання буде не одноразове, а його можна буде декілька разів кожних сорок хвилин повторювати. Ось так. І тепер, коли ви почнете конференцію, воно вже буде з цим простим паролем. Якщо у вас залишили ще якісь запитання, то пишіть, а також підписуйтесь на канал.